Служба безпеки України знову вразила, цього разу унікальною підводною операцією, яка втретє завдала удару по Кримському мосту.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Підготовка тривала кілька місяців. Співробітники СБУ замінували підводні опори мосту. І сьогодні біля 5-ї ранку без жертв серед цивільного населення відбувся потужний вибух. Спрацював перший із закладених зарядів, повідомляє СБУ. На глибині опори зазнали серйозних пошкоджень. Було використано близько 1000 кілограм вибухівки у тротиловому еквіваленті. У результаті міст перебуває у критичному стані. Операцію особисто координував голова СБУ генерал-лейтенант Василь Малюк. Він заявив, що Кримський міст цілком законна ціль, оскільки Росія активно використовувала його для транспортування військової техніки. Це вже третій удар. Попередні відбулися у 22-му та 23-му роках. Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється, зазначив Малюк. Раніше ми двічі вразили Кримський міст, тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам РФ немає місця на території нашої держави. Тому Кримський міст абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь, зазначив Василь Малюк. Після того, як Росія захопила Крим, росіяни збудували Керченський міст, щоб з'єднати Кримський півострів з територією Росії. Під час Великої війни міст вже двічі зазнавав атак. Перший випадок стався восени 22-го року, коли вибух зруйнував частину автомобільної дороги та спричинив сильну пожежу на залізничній гілці. А влітку 23-го року міст знову атакували, цього разу за допомогою морських дронів, що призвело до руйнування ще однієї секції автомобільної дороги. Нещодавно представник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук повідомив, що навантаження на міст зростає, оскільки російські військові намагаються розпочати туристичний сезон у Криму. Також він зазначив, що росіяни періодично проводять перевірки на мосту, і якщо у цивільних знаходять щось, що їм здається підозрілим, рух мостом зупиняється. Як неодноразово зазначали аналітики, постійні атаки на Кримський міст свідчать про дві речі. По-перше, Київ послідовно демонструє, що має технічні можливості для складних операцій навіть у глибокому тилу ворога. А по-друге, Росія змушена витрачати значні ресурси на ремонт і охорону, не маючи гарантій безпеки навіть на найважливіших об'єктах. Ці удари, як зазначають аналітики, не лише ускладнюють логістику для армії РФ, а й мають психологічний ефект, підривають впевненість у недоторканості окупованого Криму. На цьому все. Обов'язково ставте лайки, не забувайте підписуватись на канал та пишіть коментарі. До зустрічі!